Сьогодні приїхали а, в ліс, бачите, снігу зовсім нема. Хто пам'ятає, я вчора в горах були, я говорив, що по прогнозу обіцяють а ввечері вже сніг, вночі сніг, зранку сніг. Ну, а було зовсім не так. О, о, сьогодні всю ніч йшов дощ, зранку теж дощ. Зараз друга година дня. Трошки розпогодилось, сонечко потрошки виходить. І ось ми приїхали до лісу. Що ти там знайшла вже? О, Ірішка трошки фламулінки знайшла. Ось так. Сьогодні двадцять третє грудня, десь п'ять градусів на вулиці. Ну що, друзі, походимо, пошукаємо грибочки, глянемо, що у лісі змінилося. Ну, як завжди, вам все покажемо. Айда. Бульдогів, як завжди, не одягали. Тільки на більбу куртофанчик одягли. Та ні, ну досить тепло сьогодні, да, Іріш? Комфортно так. Ми, коли тут останнього разу були, друзі, ну тут все було в снігу. Якщо пам'ятаєте, ми трошки фламуліни знайшли, ну ось на цих пнях. І вони були, а? Маленька. Геть всі пні були в снігу. А зараз, бачите, як ліс такий тут, ну, не густий. Сонечко було десь два-три дні поспіль. Ну, десь тринадцять-п'ятнадцять градусів. І бачите, все потаяло. Ага, а ну. Фламулінка. Ну дуже маленька, з неї нічого й не зробиш. Нехай собі підростає трошки. Бо дуже маленька.
О, а тут є більше.
Є більше фламуліна? Ну, якщо більше, то позбираємо. А ну, показуй. Ну, то да, то вже. О, яка цікава. Бачите, друзі. Це вже, це вже позбираємо. А ось неподалечку, бачите, ще фламуліна. Ну от під снігом ми усі пеньки не змогли розкопати. Бо ця фламуліна не вчора проросла. Вона була тут, коли ми тут в той раз ходили. Ось так. Це вже супер. Собаки бігають, як завжди. А ми насолоджуємося, бачите, грибочками.
Сьогодні ввечері обов'язково щось з Ірішкою зробимо. Картопельку чи щось ще. Подумаємо. Нам дуже подобаються гори, гірські річки. Красиво. Ну, ви бачили вчора. Але ж там грибів зовсім нема в цю пору року. А тут, бачите, є. От вже зібрали. А от тільки пішла фламуліна, бачите, багато її тут. Вона ще буде і буде. Ну, Іріша щось кричить, що ще фламуліну знайшла. Ну зараз підійдемо, глянемо. Ну що, грибарі, ще знайшли? А, бачу, бачу. Жека, що ти там знайшов вже? Отже ж, полюбляє все нюхати. Ага. Нічого, гарно. О як. Тут пнів багато. Тиша така. А вийшли з дому такий, такий вітер був, що думали, що сьогодні вже нікуди не поїдемо. Бо, повторюсь, такий дощ був всю ніч зранку до самого обіду. О, ось так от цілу сімейку заберемо. Ще цей один. А то залишимо. Ще маленькі. А ці гарні, бачите. Свіжесенькі такі. О, то супер. Потім почікуємо їх. Трутовички. Ну такі вже висохші. Того року, напевно. Щось там Ірішка. Що, ще знайшла? А п'ята? Ну, зараз підійду. Оце так так. Ну, напевно, вже старий. Але ж знаєте як. Одразу спогади осінні по опенькам. Ну-ка, де? Ну ти бач, сніга нема. І отак от і знаходимо. Бо коли був сніг, то і не побачиш. Да, старий, друзі, але опеньки. Опеньки. Ось так, а вони ще поодиноко стоять. Тут ліс трошечки міняється, бачите, такий більш молодий. О. Так, ну пішли. Марсель, Більбо, пішли, пішли.
Що ви тут знайшли вже? Пішли. Тут гарний ліс такий. Кущів мало, собакам роздолля тут бігати.
Сніга нема, то добре видно.
Та добре видно, та. По прогнозу обіцяють вже через три-чотири дні плюс тринадцять знову, вночі плюс сім, але ж не знаю. Сьогодні, е, вчора обіцяли сніг, але ж бачите. Так що не будемо загадувати. Глянемо. Що там? Що ще? Трошечки є. От вчора, що ми були у горах, от в тих місцях цього року були саме такі грибні місця. Врожай такий грибний був, то капець. Ну і народу було багато, але ж і грибів достатньо. Знаєте, як кожен грибник де свій гриб не знайде. Ось ще фламуліна, але нехай підростає. О. Ну, одну візьму. О. А остальна маленька ще. А в тебе що? Є? Зараз підійду. О. Ріжка знайшла, і я тут знайшов. О, як. Ця гарна, бачите? А ну. О, яка.
Така велика фламуліна.
О, супер, буде ввечері сьогодні, друзі. Настрій такий. То супер.
Дивись, яка.
Ого, та це, мабуть, не фламуліна, щось таке здорове. Зараз глянемо. Бо Ріша показала там, як з ладонь така фламуліна.
Супер. А ну, що тут? Та ні, Іріш, це не фламуліна. Ну, я таких не бачив фламулін, таких здорових. Бачите? Може, я й помиляюся, але ж, знаєте як. Таке ми не беремо, але ж схоже.
Ну,
Ну, напевно, не воно. О, це фламулінка, це точно. А це сумніви є, брати не будемо.
така велика.
Та це вдовж, бачите, такі молоді посадки йдемо, і тут багато пнів. Потрошечки вітерець підіймається. Та, друзі, бачите, ця вся фламуліна того разу була тут, да, Іріш? Із-за снігу, ага. Із-за снігу ми знайшли, але ж, бачите, скільки залишили. Ось так. Поруч, що це? Трутовички якісь. Напевно. Багато їх тут. Сонечко проглядає потрошечки. Ой, друзі, настрій такий. Грибочки знаходимо. Собаки бігають. Знаєте, сніг у лісі то гарно, супер, красиво. Але ж все рівно. Е, хочеться саме такий ліс, щоб був. Що таке, Жека? Висохше дерево. Що це? Щось незрозуміле. Схоже на якісь гриби, паразити. М'які. Ми пішли вглуб ліса. І тут вже не попадаються так фламуліни, як спочатку. Ну, раз зайшли, то трошечки пройдемось, прогуляємось. Ми так далеко не заходили ніколи. Ну, постійно отак от з краєчку ліса збирали гриби там, фламуліни в цих місцях. А до сюди ще не ходили. Бачите, собаки ще не набігались, ну. <laughs>
Мацик бігає, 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 бігає.
Ну, провокатор, ну.
А потім додому приїжджає і починає гратися ще м'ячиком.
Та то капець, та. Жека з Більба поїдять і сплять, а Марсик ввечері ще десь годину. Ага, якийсь грибочок вже.
А то, що червоне таке.
Де?
А от. А, ні.
Ні, то не то. Да, так що я говорю. Марсик цілу годину ще бігає, носиться по хаті з м'ячиком своїм улюбленим. Молодий ще, да? <laughs>
Ага. То може йому м'ячик треба на вулицю брати.
Марсику три роки буде. Пішли, Жека, Марсель. Сонечко потрошки пригріває. О. Вирішили з Ірішкою трошечки зайти в цей молодий ліс. Там багато берези. Не знаю, що там буде щось рости по грибочках зимніх чи ні. Але ж глянемо. Ну і вам покажемо. Тут зовсім інший ліс. І жодної фламуліни не знайшли ми тут. По березах походили. І пнів тут нема. Так. Де наші там? Ну що, друзі, дуже гарно день провели. Грибочків знайшли. О, задоволення отримали. Собаки набігались, як завжди. Ну, треба їхати додому. Будемо ми йти до машини, витирати собак та їхати. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.